Всім привіт! Сьогодні нарешті здійснилася моя маленька матеріальна мрія. Я дуже сильно мріяла про цю штуку. Ладно, це Дайсон. І я хотіла його замовити протягом шести місяців, тому що для мене це дешева покупка. І я дуже ретельно придивлялася, дивилась на магазини, на асортименти. Коротше, я прям от постійно в по мукам, Я думала, чи варто воно того чи може це все ж таки маркетинг, і мені воно не треба буде. В общем, я думала-думала. І нарешті я вирішила, що мені це ну, дуже треба. І замовила Dyson. Я його замовила буквально позавчора. А сьогодні ця коробочка вже у мене. Боже, ну я просто в шокі. Давайте ми його разом з вами розпакуємо і паралельно я буду взагалі про нього розказувати, чому я хотіла саме Дайсон, як я його вибирала, де я його замовляла, скільки це все коштує. Ну і взагалі все все буду розказувати, але мені дуже хочеться розпакувати, подивитися, впевнитися, чи все ок, і вже так видихнути, і розуміти, що моя матеріальна мрія нарешті в мене. Давайте. Взагалі, якщо розказувати саме про матеріальні мрії, то в мене їх не так уж і багато. Коли я собі змінювала телефон, мій 16... мій iPhone Pro Max на 16-й, ви знаєте, я думала, що мені ну в мене будуть такі от перші враження приємні, і я буду тиждень на нього дивитися, придивлятися, радіти, що в мене новий телефон. А коли я його замовила і забрала, то в мене абсолютно не було жодних емоцій. Напевно, тому що айфони всі однакові. І я навіть не встигла зрозуміти, що я один телефон змінила на інший. Взагалі, якщо чесно, я вважаю, що ну, би, треба себе радувати, тому що нафіга ми ще заробляємо гроші, щоб витрачати їх на щось, що буде для тебе важливим. Тому що я от собі купила цей стайлер, ну точніше, це навіть не стайлер. І я буду кожен раз на нього дивитись і розуміти, що це моя річ, на яку би, я відкладала, яку я хотіла. Ну і взагалі в мене таке ставлення, що якщо дуже хочеться щось купити, то треба купити. Коробка така важка. Мені Юля її ледь доперла з пошти. І я так злякалася, що думаю, блін, не вже він такий важкий? А насправді там просто багато чого важкого, але сам цей фен-трестайлер має бути набагато легшим, ніж мій фен, який в мене зараз є. Боже, яка це довгоочікувана покупка? Я навіть очам своїм не вірю, що нарешті. Нарешті він у мене. Божечки, спочатку достаю коробочку побільше. Тут ще, я так думаю, що такий кремчик. І маленька коробочка. Я здогадуюсь, що там, але подивимось. Оце все ми прибираємо. Туда його. Так, тепер детальніше. Це я замовила собі Dyson Air Straight. Це фен. Два в одному фен тере вирівнювач волосся. Боже, і він ще в такому кольорі, як воно, Jasper Plump. Це лімітована версія. Ну, вона або лімітована, або така дуже рідкісна. Хоча це синоніми, да? Ні? Такий божественний колір, такий, така імба. Дівчатки, я не можу просто як сильно я його хотіла. Я вам просто навіть не можу це передати. Коротше, тепер я хочу відкласти всі свої емоції і спокійно вам поетапно розказати, чому я обирала саме Дайсон. І як я до цього дійшла? І чому я обрала саме Air Straight? тому що з самого початку я хотіла собі стайлер. Приблизно півтора року тому я собі купила ось такий фен Remington. У нього мощність 2000 Вт і коштує він приблизно 2-2,5 тисячі гривень. Насадка тут була ось ця в комплекті і ще одна, якою я користувалась один раз, в принципі, коли купувала цей фен. Потім я про неї забула. А мене все влаштовувало, але з часом в мене почало відростати волосся, і на сушку я витрачала все більше і більше часу. А він, ну через Пів року після покупки він став сушити повільніше, і навіть на самій максимальній мощності мені вже цього не вистачало для того, щоб за 15 хвилин висушити свою довжину. Тоді я подумала, що було б непогано змінити цей фен, і я почала придивлятися до фену Dyson але у Dyson же є не тільки фен, і я подумала, що може треба собі взяти стайлер для того, щоб крутити собі всякі красивені локони. І взагалі там у стайлера багато насадок. І я подумала, що воно мені треба. Я поїхала в комфі, тому що комфі це у нас ледь не єдиний магазин, де є виставкові варіанти, і можна прийти і прям буквально обрати собі будь-яку насадку і накрутити волосся. І тоді я була здивована тим, що виходить, що Дайсон крутить не все волосся, ну, точніше, не, не кожен тип волосся можна накрутити на Дайсон. І воно в мене як би крутилось, але локони майже не тримались. Я приїхала додому почала дивитися всякі повноцінні огляди, і дівчата розказували, на яке волосся воно підходить. І якщо у вас пористе волосся, пористе або кудряве, то вам Дайсон, саме стайлер, підійде ідеально. І якщо у вас довге, пряме і важке волосся, яке не тримає локони на. Плойку, яке в принципі важко тримає укладки без стайлінгу, без лаку, без пінки, то, як би, скоріш за все саме стайлер вам не підійде. Я ще згадала той факт, що не кожна плойка може накрутити моє волосся, і якщо навіть я буду крутити на високій температурі, типу 180 градусів, то все одно в мене розвалюються локони, і у мене тримаються локони і хвилі тільки на бігудях, Якщо я буду з цими бігудями ходити 3 години або просто ляжу з ними спати. І якщо я маю і так пряме волосся. То чому мені не обрати просто фен, для чого мені купляти саме фен вирівнювач? Боже, ну це така історія, зараз я вам її розкажу. А, Боже, як красиво! Тут, а, тут напевно, буде йти килимок. Да! Це резиновий килимок. Тадам! І ще у мене серія Dyson, до якої в комплекті йде кейс. Вау, боже, який це колір. Я вже сказала, як він називається, можна, я ще раз скажу. Jasper Пламп. Яка краса. Тут в мене європейський блочок. Зараз я вам його покажу. Він такий важкий. Він більш важкий, ніж сам фен. Так. Вот. Боже, яка краса. Так от. Навіщо я взяла саме вирівнювач? У мене така історія з волоссям. У мене так було ну, типу з самого дитинства. Ну, ладно, не з дитинства, з підліткового віку. У мене все волосся пряме, окрім пасм, які в мене за вухами, і які в мене на потилиці. Тобто, оця частина справа. І оця частина зліва, вона є хвилястою. Би, що це за прикол такий? Якби у мене було повністю волосся кучеряве, то мені було б його легко крутити на, на дайсон там на насадки всякі, на плойки. І якби в мене було просто пряме волосся, то якби, я би використовувала фен, напевно. Ну так, да, просто фен. Просушила, витягнула і все. Але оскільки в мене оці пасма, які які постійно кучеряві, і які кучерявляться там на вітер, на дощ, на вологу погоду, і мені треба ще додатково їх витягувати. От приблизно така частина це одна третя волосся. Отак от в мене постійно кучерявиться. І що в мене. Такий прикол, що якщо я заправляю сухе волосся за вуха, то воно заламлюється. Тут ну, взагалі в мене таке коротеньке волосся, воно також кудрявиться, і я витрачаю час для того, щоб його витягнути. Ну, на фен, так, Як я роблю, тут така насадка, я ставлю розчіску або звичайну, або щітку. І отак от просто витягую. І в мене би, вже має бути навичка, щоб кожним феном це витягувати. Але чомусь останнім часом в мене це виходить через раз, і я через це так психую, я можу висушити волосся. І я потім підходжу до дзеркала, дивлюсь, а воно в мене ну, кучеряве. Я через це настільки сильно психувала. І вже останній останні тиждень я просто так цей фен, тому що чомусь в мене повністю втратилась навичка. Вирівнювати свої ці кудряві пряді. Хоча, я думаю, що це якраз таки через те, що фен почав втрачати мощність. І от саме тому я вибрала. Фен терев вирівнювач. Його перевага в тому, що він працює не як звичайний утюжок, типу, отут немає пластин, які нагріваються, от як ми класично да, уявляємо утюжок. Боже, це просто мої 13-14 років, коли в тебе утюжок такий мощний, ти отак от вирівнюєш волосся, ставиш температуру 200 градусів, і так от його пш. І тут просто дим пара з цього волосся, і потім пахне підпаленою куркою. Я собі сильно зіпсувала волосся, я його вирівнювала утюжком майже кожен день, потім робила гафре. Я це кажу до того, що тут зовсім інша техніка, тут зовсім інший спосіб вирівнювання. Тут навіть немає пластин. Тут, якщо придивитися, просто пластмаса, тут нема пластин, які нагріваються. Dyson Air Straight вирівнює за рахунок сильного потоку повітря. Яке виходить з оцих отворів, тобто пасмо ставиться між двома пластинами, затискається, і за рахунок сильного потоку повітря, яке направлене вниз, воно вирівнюється. І мені здається, що це просто ідеально, тому що фактично таким самим потоком я його випрямляю феном, але тут не треба прикладати зусиль. Це ніяк не псує волосся. Тут можна обрати температуру, тут можна обрати режим. Зараз ми його включимо, я, в принципі, вам покажу. І я хочу провести тест, одну половину вирівняти і висушити на Dyson, а ну, другу половину вирівняти і висушити, як я, звичайно, це роблю на свій фен. Також хочу засікти час, скільки мені знадобиться хвилин, щоб вирівняти Dyson, Судом я дуже сподіваюся, що це буде 5-7 хвилин, тому що оцією штукою Ремінгтоном я вирівнюю висушую їх 20 хвилин. Це просто хочеться уже, уже нічого не хочеться, коли я їх посушу. Мені вже ні не хочеться нікуди навіть з дому виходити. Я замовляла його через інсту, Я Дуже ретельно підбирала байера, Я писала буквально всім. Я дізнавалась умови, я дізнавалась, звідки його везуть, чи є гарантія, чи є чеки. Ну коротше, от, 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 от все, все. Дізнавалась, тому що це для мене була важлива покупка, і я прям переживала за все. Я знайшла дівчинку Діану в Інсті, я їй написала, спитала про Дайсон, і вона сказала, що би, вони доставляють достатньо швидко. І вийшло так, що я позавчора їй написала, ми домовились. Пройшло півтора дні. Вона відправляє зі Львова, пройшло півтора дні, і все, от він уже у мене. Півтора дні очікування. Так, та я його могла отримати ще швидше, якби я обрала один з тих кольорів, який був у Діани в наявності. А так як я хотіла саме Джаспер Пламп, вона мене попередила, що треба трошки почекати. Я просто здивована, по-перше, якістю обслуговування і швидкістю. Все настільки відповідально, я прям такого не очікувала. Я вам залишаю посилання на інститут цього байера в описі під моїм відео. Обов'язково собі зберігайте, тому що зараз дуже важливо ділитися перевіреними байерами. Діана возить не тільки Дайсони, вона привезе вам взагалі будь-що завгодно, що вам потрібно. Також. При замовленні до будь-якого Дайсона, чи то фен, чи стайлер, чи ейрстрейт, вона кладе у подарунок щітку Дайсу. У мене така російська вперше вона достатньо зручна і дорога. Я подивилась скільки вони коштують окремо, і була здивована, це найдорожча російська в цьому домі. В подарунок її отримати це прям дуже приємно. Діана працює напряму з офіційними магазинами. Всі чеки і документи вона надає. А там же вже Дайсон випустив нову серію стайлерів. Так що, якщо шо, Діана його також привезе. Насправді тут інтуїтивно все зрозуміло. Перше, що я бачу, це механічну кнопку, яка його фіксує у відкритому або у закритому положенні. Також тут є фільтр, його потрібно періодично чистити, але я думаю, що робити це треба не дуже часто. Також тут є раз, два, три, чотири, кнопочок та маленький сенсорний екран. Тут насправді дуже розумний комп'ютер, і кожного разу, коли ви будете його вмикати, перші 3 секунди він самостійно автоматично буде продавати фільтр. Дивіться, як це працює. Натискаємо на кнопку «Вкл». Його можна отак от покласти. Він зрозуміє, що ви ним не користуєтесь, і він сам виключиться автоматично. Тобто він розуміє, що він зараз лежить статично, його ніхто не трогає. Це означає, що в цей час ви або розчісуєте волосся, або чимось займаєтесь, але він продовжує бути включеним. І як тільки ви його візьмете і потрясете, він зрозуміє, що ви знову почали випрямляти волосся і включиться дивіться. Ну боже, я ото людина, як із села. Меню це все цікаво, таке все таке укладу. Опача! ча Ну ладно, тут насправді а я просто сама почала шевеліться. Розібратися з ним дуже легко, спершу треба обрати режим сухого або вологого волосся. Також можна обрати гаряче або холодне повітря, сильний або помірний обдув і температуру від 80 до 140 градусів. Air Straight може висушувати і вирівнювати вологе волосся, яке ви тільки що помили, ну це якби би зрозуміло. А також тут є режим сухого волосся, яке дозволяє вирівняти повністю сухе волосся. Раніше я не розуміла, який сенс вирівнювати сухе волосся і коли може знадобитися функція. Сухого вирівнювання. Поки не згадала, що буквально два тижні тому я знімала, як зазвичай, відео в Тікток, і мені для скетчу треба було заколоти волосся позаду і вдягти кіпарік. Я так проходила 20 хвилин, і волосся вже можна було просто взяти і викинути, бо всюди утворились заломи від різинки, від кепки. І я просто намочила голову і витягнула їх ще раз феном. Зараз я можу зробити так само, тільки з сухим волоссям набагато легше і швидше. В першу чергу мені треба посушити корені, і от, поки я його тримаю відкритим, поток повітря не є. Сильним і він не буде настільки інтенсивним. А як тільки я цю штуку між собою зімкну, Dyson зрозуміє, що я зараз буду намагатися щось висушити, і поток повітря миттєво стане набагато сильнішим і більш інтенсивним. Дивіться, як це працює. Зазвичай я феном сушу одразу від коренів до кінчиків, а зараз спробую окремо спочатку корені, а потім довжину. Далі я відділяю невеличке пасмо, волосся можна заколоти, якщо воно вам заважає. Я, в принципі, закалувати не буду, я буду сушити і витягувати прям так. І оце пасмо поміщаю між пластинами, отаким чином, і просто тягну вниз. Я ніколи не заморочуюсь тим, щоб закалувати волосся, сушу прям так, як є, тому що я не хочу витрачати на це багато часу. Мені чим легше, тим краще. Де да й в оглядах інших дівчат я бачила, що більшість вирівнює просто розпущене волосся. Може мені так зручно, тому що в мене воно не сильно густе і не сильно довге. Я одразу можу запихати у щипці третину волосся, і часу це займає набагато менше, ніж пен. Я хочу вам сказати, що разом з моєю болтавньою, з тим, що я відволікаюсь на камеру, на світло, на те, як я сиджу, в у мене це зайняло приблизно 5 хвилин. Я розраховувала, що це буде приблизно 5-7 хвилин, а якщо я буду сушити без камери, то я, напевно. Ну, половину висушу хвилини за три. Це дуже швидко і це дуже легко. Мені неймовірно легко з ним працювати, тому що він небагато важить, і він зручно сидить у руці. Тобто, мені не треба перехилятися, там якось витягувати. І я використовую одну руку, друга в мене просто вільна. В той час, коли я коли сушу феном, я тримаю однією рукою розчіску, а іншою витягую. Ну, якби, це не дуже зручно, і ще він такий важкий. Тут прикол в тому, що сам моторчик знаходиться ну, не в ручки, а в головному корпусі. І в мене постійно я тримаю руку отак, і в мене ну, хочеться потім так розробити кість, вона в мене просто затікає. Ну, це такий нюанс, не дуже зручно, ну якби не критично, але з цією штукою набагато швидше і набагато краще. Просто 3-4 хвилини, і вас повністю готове, висушене і пряме волосся. Я вже включила свій другий фен, залишається вирівняти і висушити. Другу половину волосся ви завжди бачите мене з прямим волоссям, але оскільки пряме воно лише на 80%, я називаю це ні туди, ні сюди. Не пряме і не кучеряве, щось середнє феном, я зазвичай сушу волосся хвилин 20, тому що по декілька разів витягую кожне пасмо. Напевно, навіть не по декілька разів, а разів по 4-5. і все одно якась частина волосся залишається хвилястою. Щоб витягнути їх прям ідеально, треба окремо відділяти пасма на потилиці. А я ззаду нічого не бачу і тому. Це не дуже зручно. Якщо я не посушусь феном, а просто залишу волосся висихати самостійно, то виглядати воно буде недоглянутим і жорстким, як мечалка. Волосся, висушене феном, часто виглядає краще, ніж висушене природним шляхом. З декількох причин: наприклад, фен допомагає мінімально розгладити волосся і задати напрямок повітря. Тепле повітря допомагає розгладити лусочки кутікули, а це зовнішній шар волосся. Тому якщо обирати між природньою сушкою і феном, я завжди оберу фен. Як і казала, що феном в мене виходить вип випрямити волосся на потилиці через раз і кожного разу. Я дуже сильно психую. Зараз я не психую, тому що я за дві хвилини просто випрямлю все волосся, щоб не ходити так, тому що я ще маю зняти відео. Я просто хочу дайсоном його випрямити. Я поставлю режим сухого волосся, тому що я вже його висушила, і просто дорівнюю, воно буде в мене рівне, ідеальне, і я піду з задоволенням знімати відоси. Окрім того, що після Дайсону волосся стало рівним, я помітила, що воно стає також м'яким і гладким. Після звичайного фену я такого не помічала. Тут є ще один прикол цього вирівнювача: поток повітря вирівнює кутикуло волосся, вони всі просушуються в одному напрямку і не торчать у різні сторони. Волосся стає більш-менш гладким і блискучим, як після салону, тобто майже повністю зникає пухнастість. Я не засікала час, але другу сторону я вирівняла приблизно за 2 хвилини. Ось такий результат у мене вийшов приблизно за 7 хвилин вирівнювання. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте в коментарях, я обов'язково відповім на все, що знаю, і не загубіть байрадіано. Можливо, вам її контакти ще знадобляться. Всім пока і до зустрічі в нових відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Підписочку оформлюємо на мій канал, пожалуйста, по-братськи